Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з 30 липня по 3 серпня 2024 року. Але спочатку попросили нагадати про серпень місяць, чому не можна в цей час планувати відкриття будь-яких нових проєктів, нових справ. Ви можете тільки завершувати щось. Таку енергетику дає Меркурій. Чому? Тому що з 5 по 28 серпня Меркурій ретроградний. А в цей час несприятливо починати важливі справи, проекти. Вони будуть гальмуватися в часі і не дадуть вам очікуваних результатів, успішних результатів. Тому краще місяць серпень присвятити відпочинку. І ще нагадую, що 4 серпня це вже народження молодика, нового місяця. І ми якраз сьогодні розглядаємо до 3 включно, тому я нагадую, що наступний випуск буде якраз починатися з 4 серпня. Тобто цей період не підходить ні для яких нових починань, нових проєктів, нових справ. А тепер повертаємося до нашого спеціального випуску і починаємо з аграрного гороскопу. 30 та 31 липня, два завершаючі дні липня, місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це четверта фаза перед народженням молодика. Тому ніяких посівів абсолютно не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів проводимо захисні оприскування рослин проти шкідників та хвороб. Це у нас препарати такі, ми використовуємо біопрепарати та настоянки трав. І в Близнюках дуже гарний час для збирання насіння та для викопування цибулин квіткових. Будь ласка, можна це зробити. Для кімнатних рослин актуальний захист біопрепаратами та настоянками трав. Поливи в дні стихії повітря не проводимо. Рослини дихають цей час і підживлення не проводимо. А от в саду якраз гарний час, просто зелене світло включене для обрізки, для формування рослин на наступні роки і для зелених операцій. Будь ласка, використовуйте. Можна, якщо є необхідність, обробляти рослини проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоянками трав. Зелені операції дуже гарний час 30 та 31 липня. Збираємо врожай, заготівлі робимо ці два дні, але квашення овочів не плануємо. Настоянки можна робити і збирати лікарські рослини.
Тут один момент дуже важливий, це четверта фаза, і дуже гарні будуть настоянки саме з корінців. Це четверта фаза, яка відповідає за коріння. І збирати якраз лікарські рослини, тобто частини лікарських рослин, які під землею, тобто корінці викопуються і готуються настоянки. Чи чаї потім будуть пити, але оце важлива інформація для того, щоб зрозуміти, яку частину рослини ми можемо використати ефективно. Риболовлю не плануємо, заборона продовжується, кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції. Тепер у нас дуже важливий період з 1 по 3. Першого починається о 6 годині 20 хвилин робота місяця в знаці Рак. І третього завершується робота ця, і перехід буде місяця в знак Лев о 14 годині 11 хвилин. Тому ми зразу будемо 3 дні розглядати. Ми повинні знати, що ми можемо ще в четвертій фазі в знаці Рак посіяти насіння коренеплодових овочів, чорної редьки, але тільки ранні сорти, дайкону, навіть редиски. Для чого ми це можемо робити? Для того, щоб отримати овочі, для того, щоб використовувати для приготування салатів, і зібрали і зразу використали. Вони не будуть закладатися на зберігання, але ці овочі можна використовувати. Зібрав і приготував, з'їли, і все. Та от таким чином можна буде невеличку кількість посіяти насіння коренеплодових овочів. Третього вже не можна, це вже час гекати. Ну і другого до 14 години це треба зробити, тому що після 14 починають працювати складні стресові енергії часу чорного місяця. Розсада першого після 8 години ранку починаємо з нею працювати, другого до 14 години дня і все. Третього ні. Квіти, поливи, до речі, тут однакові у нас агроприйоми, квіти та кімнатні рослини поливаємо після 6 години ранку, після 6 години ранку першого, другого і третього до 13 години. Якщо є така необхідність поливати і пізніше, наступний знак стихії вогню поливайте, це не страшно. Саме головне було близнюки пропустити, тому що вони дуже шкідливо, ці енергії, впливають на рослини, на коріння, і рослини гинуть. Поливи починаємо для всіх рослин першого після 6 години ранку, другого вся доба і третього до 13 години дня. Підживлення в час гекати перед народженням молодика ні в якому випадку не використовуємо.
В саду поливи після 6 ранку 1, 2 та 3 до 13 години поливаємо. А далі у нас одні червоні ні. Що ж ми не можемо тут робити з 1 по 3? Не проводимо зелені операції на рослинах, не збираємо врожай для заготівель і для закладки на зберігання і не готуємо заготівлі. Не займаємося квашенням овочів, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Ще заборона. Кімнатні овочі, для них актуальні будуть тільки поливи після 6 години 1 серпня, 2 та 3 серпня до 13 години дня. Це був у нас аграрний гороскоп, а зараз ми розглянемо наступну рубрику, яка називається «Місяць для будинку, для здоров'я» з 30 липня по 3 серпня 2024 року. Ну що ж, як ми починали, то зараз просто ще нагадаю, що цей період не підходить з 30 липня, 31 липня і перші 3 дні серпня не підходять для початку нових справ, нових проєктів і покупок. Але у нас є 30-го дуже гарний день для покупок. Близнюки, вони відповідають за інформацію, за документи, тому можна використовувати для покупки, особливо тих дорогих речей, які несуть інформацію, через них іде інформація. І в цей час можна оформлювати документи на якусь покупку, тому можна використати тільки 30-го для покупок. Що ж, тепер розглянемо в будинку, які можуть бути справи. У будинку груба камін. Тут не повинно бути проблем, близнюки, норма. Хтось може сказати, які можуть бути груби та каміни, коли така спека. Так, вже у деяких регіонах і країнах вже і плюс 11 вночі, і плюс 12, і вже дехто розпалює каміни трошки, щоб зігрітися. Недовго була жара, спека, але вона ще буде. І охолоджується вночі вже приміщення, і є необхідність у деяких регіонах використовувати грубу та камін. Тепер, що стосується нашого волосся, нігтей та фарбування волосся. Будьте уважні, можна використати за цей період 30-31 для того, щоб волосся постригти, нігті постригти. І фарбування волосся можна провести органічними фарбами, зараз вони є. Оці 2 дні використовуйте. І мити волосся гарний час. Сауна, до речі, теж гарний час.
Догляд за шкірою, маски не будуть працювати. Очищення шкіри у нас поки що продовжується. Очищення організму 30-го можна проводити, 31-го каміка Екадаші, по Екадаші можна проводити якраз очищення організму. Рукоділлям не займаємося, для тіста трохи більше рідини, прання, прибирання, якщо не брудні речі і ті місця, де ви будете прибирати, то можна це провести. Ремонтні роботи теж допускаються і проводяться, провітрювання речей при гарній погоді теж. Йдемо далі, а далі у нас дуже цікавий період, знак рак, перше, друге, третє. Тому будьте уважні, груба камін будуть диміти. Можливий дим і серйозний дим. Ось коли не можна вже займатися стрижкою волосся, стрижкою нігтей, і фарбувати волосся не можна першого, другого та третього. Мити волосся теж не можна ці дні, окрім третього після 14:30. Це вже буде зовсім інший знак. Сауну в ці дні не проводимо. Догляд за шкірою. Маски почнуть працювати першого після 8 ранку, другого та третього до 13:30. От очищення шкіри у нас і завершується цикл. Він завершується саме третього вранці. І далі перерва, перерва зростаючий місяць, і тільки вже після спаленого шляху місяця ми будемо розглядати наступний період. А цей період у нас завершений. Очищення організму на ці дні тільки один день, першого прадош, це ведична астрологія. Рукоділлям не займаємося в ці дні. Тісто пливе в цей час. 3 до 15 години дуже важко з ним працювати. Прання дуже, і прибирання дуже добрий час, ефективне буде 1, 2, 3 до 13 години дня. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, та провітрювання речей також не проводимо. Це знак стихії води. Тепер у нас наступна рубрика «Здоров'я». Здоров'я близнюки. Розглянемо, які енергії вони нам дають і які можливості. Це у нас 30 та 31 липня в знаці близнюки вразливі такі органи будуть. Легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці.
Інші органи, це спадаючий місяць, можна вже і використовувати для операцій. Будьте уважні, 30-31 можуть загострюватися такі хвороби. Хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем повинна бути нервова система. Не піддавайтеся ні на які провокації. Наступний період 1, 2 та 3 серпня. За ці дні відповідають енергії місяця в знаці Рак. В цей період вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. Не можна в цей період займатися голодуванням та не можна переохолоджуватися. І це час Гекати, тому ми бережемо себе, своїх рідних, дуже важкий період, організми дуже ослаблені, і органи наші всі знаходяться під ударом, так що будьте уважні. І у нас 3-го будуть накладатися енергії знаку Рак на знак Лев. От вони будуть дві енергії працювати 3 серпня. Тому ми ще розглянемо такий дуже важливий період, цей 3 серпня, і зрозуміємо, що можуть бути проблеми зі сторони лева, енергії лева. Отож, в час 3 серпня, в цей час можуть бути вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні лева, тобто 3 серпня, не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання. Майже всі можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск, дуже важливий випуск. Треба бути готовим до цих енергій, коли повністю завершується місячний цикл і помирає цей цикл, готується народження нового. Ну а як і що буде далі, ми будемо розглядати в наступному спеціальному випуску. Що ж, бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, щастя вам та добробуту. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.